Доброго ранку, мої любі сонечки. Сонечко зійшло, слава Богу. Зима сама справжня, сніжок, мороз і сонечко. Дуже красиво, дуже красивий ранок. Я вам всім бажаю натхнення, радості, щастя та процвітання. Між іншим, хочу щось вам розказати. Ви знаєте, що як працюють страхи, як вони працюють? Вони, звичайно, нам допомагають в нашому розвитку, вони стимулюють нас. Це така, знаєте, контрольна робота. І я побачила дещо дуже цікаве, те, що я вам розказувала, так, що ми з вами створюємо через призму свого розуму, через свої програми, ну, якщо ми так, якщо звичайна людина живе, створюємо ілюзію, тобто, що тут все не по-справжньому, я вам це розказувала. І ми створюємо цю ілюзію, цю проекцію, і нам підкидають нижні наші всякі там сутності через інших людей, такі контрольні роботи на страхи. І для чого це? Для того, щоб ми взяли цей страх і цю прояву якогось там події негативної, ну, лякають нас завжди чимось негативним. Для того, щоб ми це взяли, перелякалися і взяли в свою проекцію, тобто страхи постійно просяться: візьміть мене, боже, яке сонечко, візьміть мене, я хочу проявитися. І коли ми з вами вже свідомі, все-таки переступаємо через ці страхи, бо їм кажемо, ну буде, значить буде. Все в божественній волі. Тобто перестаємо тікати від цих думок, перестаємо їх, ну, казати ні-ні-ні, я таке не думаю, навіть не заперечуємо, а просто ігноруємо, проходимо попри них, крізь них з Богом і кажемо, ну, все в божественній волі. І тоді ця проекція не може у нас зафіксуватися. Уявляєте, як це все працює? Тобто, коли проявляється світло божественне, і ти віддаєшся йому, ніби як здаєшся світлу, тоді ти все отримуєш, тому що тоді страх і низька вібрація, вона не може війти в твою голову, в твоє творіння і проявитися. Тобто ті події, якими лякає тебе его, <laughs> через других людей, Боже, яке сонечко красиве, це все не проявиться тоді у твоїй реальності. Уявляєте, як це працює? Так що не йдіть за тим, що вам підкидають. Слухайте своє серце, себе, віддавайтесь Творцю, і все буде прекрасно. Створюйте гарний, прекрасний світ, попри всі страхи, просто проходьте. Зараз екзамени на страхи для всіх постійно. Люблю вас.